Всім привітики! Сьогодні у нас перший день початку тижня. Сьогодні буде такий незвичний, але більш чим впевнена, що дуже цікавий для вас влог, влог-відео. Я вже знімала статичне відео на цю тему, але я його випадково видалила. І зрозуміла, що я або взагалі ці матеріали всі видалю і все, або просто вкину їх у влог. Як таковий щось прям натхнення по будинку, по будинку, по квартирі знімати немає, нічого якогось такого особливого, все одне й те саме. Тому ось для різноманіття буде ось таке відео цікаве. Е, відео буде, буде про квартиру, про яку ми мріємо <laughs> дуже давно. І е, буде перша вставочка з січня місяця.
Там, де балкони, вікна обсікаються ватою, а
Так, це коридор. Входимо. Ось заходимо. Ось туалет. Ванна. Пішли, це одна кімната. Повністю електричне отоплення. Ця кімната виходить в вікно в двір. Чорнова штукатурка, все. Так. Далі маленький коридорчик. Це кухня.
Напишемо всі полянки, я не знаю.
дев'ятнадцять квадратів пише. Котел. Ось вікна. Так, і ще кімната.
Якщо ми погоджуємося, йдемо, наприклад, у нас є.
Прийшли дивитися квартирку ось таких домиків. Подивимось, що.
Особі зоби, так.
Так, це коридор заходимо. Це туалет, ванна.
Да, будемо говорити, вона там була, вона
Нічого не видно, звісно, але тут є туалет, ванна. Це кухня. Котел газовий двохконтурний.
Висота потолка два і дев'ять,
І панорамне вікно до сусідів. <laughs> А, і тут можна балкон зробити, сказали, або розширити повністю вікно, зробити, вибити стіну, так сказати. Так от. Це кухня.
Десь години така з дванадцяти і до семи.
Тут пола немає. Одна кімната, типу як дитяча.
Угу. І все, можете ще роздивитися, що в ванні.
Штукатурка є. Вікно.
Ось бачите, це розводка підсобки.
Так. Стіни.
Тут під сушильник, під унітаз, під машинку, під цей, під Душ, все вже є.
І Так, і велика кімната. Тут кирпич.
Зверху
О, там собачки бігають. Так от. Так, з включення із того самого дня, коли ми дивилися квартири. Надіюсь, це відео колись вийде <laughs> і все збудеться так, як ми хочемо. Ну, поки що на сьогоднішній день то відмінили іпотеку під сім відсотків, її ніде немає. Ми колись рік тому назад хотіли брати квартиру, тоді ще була молодіжна іпотека під сім відсотків, але цих сім відсотків це вже з, з тією частиною, яку покриває держава. Насправді та іпотека була під п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, просто більшу половину перекривала держава. Але треба було розуміти, що, можливо, будуть якісь затримки з фінансуванням, і якийсь місяць прийдеться тобі заплатити всю суму, але, типу, держава повертала ці гроші. Ну, тобто, треба було мати буфер на всяк випадок. Дуже багато відгуків вже про нього було, і, в принципі, люди почали нею користуватися. Але почалась війна, і, понятно, що всі банки закрились, іпотек ніяких не було, і вони почали відновлюватись потрішки. І відкрили, що цю об'явили про іпотеку під три відсотки для пільговиків. Я під нього не підпадаю, тому що я працюю в приватній клініці, а не в державній. А треба працювати в державній клініці на основній роботі всіх цих двадцять років, щоб мати іпотеку під три відсотки. І об'явили, що з першого січня, на даний момент в нас двадцять, двадцять якесь там число січня, я не пам'ятаю, в общем, кінець січня двадцять третього року, програма під сім відсотків кредитування не запустилася. І зараз на ринку існує тільки одна програма, це під три відсотки, під яку ми не підпадаємо. Тому поки що з квартирами так, хоч нам дуже сподобалась перша квартира, яку ми вам показували, ми на нього дуже давно дивились. Ми дуже давно дивились на цей будинок, це район Вишеньки. Е, другий будинок взагалі і поряд не стоїть <laughs> порівняно з цим. Е, але ось поки що неможливо, тому що ну, нема можливості. Є тільки під три відсотки, куди ми не потрапляємо, або під сімнадцять. Ну, сімнадцять це вже прям е, розграблення кошельків, не знаю. Не знаю, наскільки це <laughs> взагалі може бути вигідно. Тому чекаємо, надіємося, що з дня на день е, з'явиться ця, ну, почне працювати ця програма іпотечного кредитування під сім відсотків, і квартира нас дочекається, але ми себе заспокоїмо виразом, який використовують всі. Якщо це наше, буде наше. Тому поки, поки так. І ми подивилися ці дві квартири. Це були перші квартири, які ми дивилися. І, в принципі, ми зупинились на тому комплексі, який ми хочемо, в той ЖК. Ми зараз там хочемо собі квартиру, мріємо про ню. <laughs> Ми ще такі або, або дуже молоді, <laughs> або дуже оптимістичні. Точніше, не молоді, або вік такий ще, або ми дійсно на оптимізмі, тому що ми надіємося, що у нас все-таки ще щось вийде по поводу квартири. Але, звичайно, буде видно, бо все дуже змінюється. Наприклад, щодо квартири, яку в минулому, в попередньому, декілька, в попередніх декілька секунд я говорила, ми, нам вона тоді дуже сильно сподобалась, але на сьогоднішній день це найгірший варіант в тому ЖК з усіх квартир, які ми там бачили, а ми там бачили всі квартири, які зараз є на продажі, їх зараз досить багато там. І е, чим вона погана? Тим, що вона найтемніша з усіх. Одне вікно виходить в двір, а два вікна виходять назовні, але назовні виходять тільки е, на ту частину дня, на ту частину, на схід, на схід виходить. На схід виходять вікна, два, е, кухня і ще одна кімната. Е, і там виходить, що сонце буде лише до обіду. Тобто, ну, це не найкращий варіант, скажімо так, якщо е, є робота і, рахуйте, в основному люди будуть, ну, в квартирі будуть діти і ми після обіду, тому не найкращий варіант, скажімо так, непоганий, але не найкращий. І що саме головне, найгірше там було, це те, що там є стільникова вишка. Стільникова – це вишка мобільного зв'язку. Стільниковий зв'язок, якщо я не помиляюсь, він називається. Він насправді шкідливий, якщо ви знаходитесь під постійним його впливом. Е, я багато читала щодо цього, і нібито як в Україні дуже жорсткі, жорсткий контроль до порогового ось цього показнику, але ми не вимірювали, ми так об'єктивно бачимо, що бачили, що та вишка знаходиться, ну, буквально десь метрів десять від прям вікна напроти тебе, і одна з цих, не знаю, деталей, яка випромінює, випромінює цей зв'язок, прям направлена на вікно. Самі стіни в цьому будинку дуже товсті, десь метрою вони дійсно дуже товсті. Тобто зрозуміло, що через стіни не буде проходити, але вікна, особливо коли вони будуть відкриті, і плюс це дві кімнати, ну, в общем, точно не варіант. Хоч на той момент ми дуже надіялись, але ми обломалися з іпотекою, тому що я ми на той момент, коли тільки йшли дивитися квартири, Особо ми в банк не ходили, особо в це все не вникали. Ну, ми багато ходили в банк ще до цієї програми, тому не так, що ми геть так з бухта-барахти. Просто я чомусь пам'ятаю цю інформацію, що от в дві тисячі двадцять третьому році буде вже іпотека під сім відсотків для всього населення. І я чомусь подумала, що якщо з двадцять третього року, значить це е, в січні. <laughs> Ну ні. Е, ось так ми дізнались в той день, що іпотеки потрібної нам ще немає. І якщо забігати наперед, сьогодні вже квітень, <laughs> друга половина, її також ще немає. Але дивимось далі.
Туалет, ванна, коридор, кухня, вид з вікна, простор, капітально, коридор просто огромний, кімната.
Ну що, ми дивилися знову квартиру сьогодні. Нам вчора зателефонували і сказали, в тому будинку, в якому ми хочемо придбати квартиру, що з'явилася ще одна. Вона насправді була і місяць тому назад, але її тоді хтось намагався купити в іпотеку, і тут нібито як відмовили або щось. Ну, в общем, квартира повер-, повернулась на е, ринок продажу, і ми, звичайно, діло пішли і сьогодні подивились. І що я можу сказати, ви вже вставочки побачили, вона просто неймовірна, нам вона дуже сподобалась. Перше, що нас зацепило, це що всі три вікна на сонячній стороні, там буде сонце вран-, з ранку до вечора просто. Ми там були ще є оці відео, що ви бачите, це пасмурний день. Зараз сонечко вийшло, а вранці дощ ішов. Тобто ось там так світло, коли на дворі пасмурно. Можна уявити, яке там зараз сонечко ось в таку пору. В усіх трьох кімнатах, і в кухні, і в двох е- спальних.
Тому нам це дуже сподобалось, ми дуже звертаємо увагу на це, бо хочемо світлу квартиру. Це багато з чим пов'язано. Перше, це те, що я набираюсь енергії і, в принципі, мені дуже піднімає настрій е, сонечко у вікні, коли в кімнаті світло. Це дуже гарно. Ми займаємося блогерством, для нас світло дуже важливо, прям дуже важливо. Е, і я думаю, ну, просто ми були в захваті, тому що попередню квартиру, яку ми дивились в тому е, будинку, вона на тому самому поверсі знаходиться, але там одне вікно виход... два вікна виходило на сторону, де сонце зранку до обіду, а інше виходило, де сонце після обіду, але воно виходило в двір. Тобто сонечко туди буде потрапляти, звичайно, тому що це останній поверх, але е, все одно хотілося краще. Наприклад, так як тут, там, де в усіх трьох кімнатах світить сонце. Е, да, нам дуже вона сподобалась, е, ми просто в захваті, ми дуже хочемо, щоб вона була наша. А ще раз повторюсь, так хочеться вже дивитися ці відео, <laughs> монтувати їх для вас і знаходитись уже на тій квартирі. Але, на жаль, заходили ми в банк, зараз ще немає іпотеки під сім відсотків, тільки є та, що під три. Тому е, мені раніше через день снилось те, що ми вже переїхали в свою квартиру, а тут е, ще й така квартира, яка взагалі питань до неї немає, і ах, взагалі, мабуть, кожен, кожну ніч буде мені це снити, що коли вже та іпотека з'явиться, коли ми вже туди переїдемо, коли, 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 коли. Да, ми ще зустріли сусіда, який там живе в однушці, молодий хлопець, який відразу з нами заговорив, тобто привітний. Е, і ліфт там класний з виходом на дві сторони. Сергій каже, що так в усіх уже нових будинках. Ну, для мене це було щось нове, тобто можна з коляскою, просто не треба ні на яких сходах її таскати. Ну, в общем, да. Я не очікувала. Ми чомусь думали, що там одне вікно виходить тільки на панораму Вінниці, а два інших в двір. Але ні, там всі три вікна, неймовірно світло, неймовірний вид просто з вікна. Ех, надіємося, що ця квартира дійсно наша. Цю квартиру ми десь дивилися в кінці лютого, да, між першою і другою квартирою проходило буквально десь тижня три, як нам зателефонувала ріелторша. А, і зараз буде вставочка з інших квартир. Це також той самий Ж К, але хтось там на мотоциклі їздить. <laughs> Але здався, здалися квартири в четвертій, п'ятій секції, якщо я не помиляюсь, щось таке, коротше, в іншому будинку. Повністю всі нам зателефонували вранці, сказали, що готові квартири, їх чотири, і їх ще ніхто не бачив, будете першими, бла-бла-бла. Ми пішли, подивились.
Всі чотири квартири. Ем, якісь ми відразу відрізали, якісь залишились, ну, ми взагалі одну тільки таку виділили, який найкращий варіант. Будинок розпол... знаходиться дуже хорошо на захід сонця, тобто буде сонце після обіду постійно. І ем, ми вибрали квартиру. Е, і ось тут у нас е, з'явилось перше <laughs> зіткнення з ріелторами. Насправді це життя учить, так сказати. Женьок проснувся.